Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква Свята Православна святкує Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. І величне ім'я, яке сьогодні носить ваш храм, і храмове свято ми сьогодні торжественно, велегласно, величаво сьогодні прийшли прославити цю Приснодіву Марію у її непорочному храмі. Переглядаючи сторінки життя Всесвятої Богородиці, ми, дорогі брати і сестри, жахаємося від її життя. А жахаємося чим? Жахаємося тим, що Пресвята Богородиця смиренна, добра, любляча. А саме більше, дорогі брати і сестри, ми чуємо, після її народження батьки віддали її в храм трьохрічною дівчинкою. І як ми думаємо, дорогі брати і сестри, трьохрічна дівчинка, яка потребує материнської опіки, ласки, любові, а вона в храмі Єрусалимському сама. Це наша думка така. Але, дорогі брати і сестри, спомнимо благовіщення, благовість. Коли, дорогі брати і сестри, в благовіщенні прийшов Архангел Гавриїл і сповістив її благовість, що ти наречешся матір'ю Всевишнього, вона його не боялася. А перевернім своє життя, дорогі брати і сестри, якби ми сьогодні зустріли ангела. Що би з нами сталося? Ми би думали, що ми померли, що ми зійшли з розуму, що з нами щось не так діється неприродньо для людської природи. Але, дорогі брати і сестри, Пресвята Владичиця Богородиця прийняла це належно, так, як мало би бути. Чому? А тому, що, дорогі брати і сестри, не тільки Архангел Гавриїл прислуговував у храмі Єрусалимському, і ангели всі сили небесні прислуговували у святая святих пренепорочну Діву Марію. Чому це так сталося? Чому це так треба було? А тому, дорогі брати і сестри, це не означає, що Церква Христова закрила пренепорочну Діву Марію у святому храмі і не випускала її, а виховувала. Належно, насильно. Ні, це неправда.
Якщо, дорогі брати і сестри, ангели спускалися і виховували Пресвяту Богородицю, це було з любов'ю, це було з милостю Господньою. Наскільки, дорогі брати і сестри, що Бог вселив Пресвяту Богородицю, що найлюбліше, що найголовніше в цій земній, в цьому земному житті, це любов. І наскільки, дорогі брати і сестри, що коли Архангел Гавриїл сповістив, що ти станеш матір'ю Всевишньою, вона покорилася Архангелу Гавриїлу. По слову твоєму, нехай буде так. І життя, дорогі брати і сестри, Пренепорочної Діви Марії у земському житті було все з любов'ю і з терпінням, з ласкою Божою. Переглядаючи сторінки Святого Письма, ми ніде не бачимо і не чуємо, що Пресвята Богородиця з кимось посварилася, поругалася, комусь нахаяла, а комусь не відповіла чи комусь не допомогла. Ні. Ми знаємо її, дорогі брати і сестри, і приклад її життя у земському житті. Приклад для всіх нас. Бути добрим, милостивим, гарним, люблячим. А що Господь подає, дорогі брати і сестри, після цього, якщо ми так будемо жити? Мир в душі, спокій в житті, спокій в сім'ї, гарне народження дітей здоровими. Бо ми, дорогі брати і сестри, молимося до Непорочної Діви Марії, яка, дорогі брати і сестри, виховує нас по волі своїй і хоче, щоб ми усі спаслися. Але сьогодні церква, дорогі брати і сестри, дійшла до тої миті, що Архангел же Гавриїл, який сповістив їй благу вість, сьогодні сповіщає її з квіткою лілії, що, дорогі брати і сестри, вона скоро відійде з цього світу. Тобто помре. Вона рада була, бо вона зустрінеться зі своїм улюбленим Сином, Господом нашим Ісусом Христом. І, дорогі брати і сестри, ми знаємо, що після Воскресіння Пресвята Богородиця жила у Іоанна Богослова. Вона сповістила Івану Богослову, що Архангел сповістив її благу вість, що вона відійде з цього світу. І хотілося би попрощатися з усіма апостолами, бо не тільки проповідували апостоли, але й, дорогі брати і сестри, разом з Іваном Богословом проповідувала Пресвята Владичиця наша Богородиця. І ось, дорогі брати і сестри, тільки вона подумала, що хотіла би попрощатися з усіма апостолами, як тут же апостоли зійшлися всі у Іоанна Богослова, окрім Фоми.
Вона себе приготувала для того, щоб відійти з цього світу. І, дорогі брати і сестри, почувши шум великий, вона відійшла до Господа нашого Ісуса Христа, свого улюбленого Сина. Похоронна процесія, дорогі брати і сестри, ну можете собі уявити, якому чині проходила у юдейському місті. Якщо, дорогі брати і сестри, улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа розіп'яли, то як міг проходити похоронна процесія Пресвятої Пренепорочної Богородиці, матері цього Сина? В страху. І юдеї, які хотіли, дорогі брати і сестри, пошкодити цю похоронну процесію, а священник старозаповітній Афоній даже доторкнувся до ношів і хотів перекинути пренепорочне тіло Пресвятої Богородиці. Але, дорогі брати і сестри, невидимий ангел відтяв йому руки. І через покаяння і зцілення апостолом Петром Афоній стає, дорогі брати і сестри, християнином. Її похоронили в Гефсиманському саді, так як і вона і заповідала, біля батьків. Але, дорогі брати і сестри, коли через 3 дні прийшов апостол Фома, він хотів побачити пренепорочне тіло Пресвятої Богородиці. Але коли відкрили камінь, відтягнули камінь від гробу печери, то тіла не знайшли. Але коли, дорогі брати і сестри, в співслужінні, то Пресвята Богородиця явилася всім апостолам і сказала, що я мати ваша, і просіть у мене, що хочете, і я допоможу в вашому житті. І апостоли, відповідаючи, сказали: Пресвята Богородице, спаси нас. І сьогодні ми, дорогі брати і сестри, у цьому всехвальному гарному храмикові ми восхваляємо святе Успіння Пресвятої Богородиці. Ми, дорогі брати і сестри, поклоняємося її іконі, і її успінні, де сьогодні, дорогі брати і сестри, церква воспіває: в Рождестві не покинула нас, а в Успінні тим паче не залиш нас. Бо, дорогі брати і сестри, неможливо, що та мати, яка, дорогі брати і сестри, молиться за весь світ, може відвернутися від своїх чад. Ми всі маємо діти.
І в якійсь мірі ми молимося до Бога, щоб Господь Бог, дорогі брати і сестри, охороняв їх від усякого лиха, яке, дорогі брати і сестри, знаходить в цьому світі. Наші військові, захищаючи нашу державу від того захватчика, який, дорогі брати і сестри, хоче зробити з усіх українців собі раба. Ми чуємо сьогодні, дорогі брати і сестри, лунає із московських церквів, що Православна церква захоплює церкви. Ні, не захоплює. Вона забирає своє. Не захоплює. А куди православна церква забирає церкви? В кишеню? В Канаду? В Америку? В Індію? Ні, не забирає, не захоплює, а забирає те, що належить Українській православній церкві, православній церкві України. А чому захоплює? А чому забирає? А тому що, дорогі брати і сестри, руський мир, руська церква – це є кузня, дорогі брати і сестри, парафіян, які служать Російській імперії. Це ті, які, дорогі брати і сестри, не хочуть служити Богові при непорочній Діві Марії. Це служать, дорогі брати і сестри, окремо і зокремо Руській імперії, Путіну і патріарху Кирилу. У них немає вищого Бога, у них немає вищих сил, у них немає страху, у них немає любові. Ви знаєте, що я вже більше 20 років священників, мене Московська церква називала неканонічного, неблагодатного. І церкву так само, не ходіть туди в церкву, бо вона неблагодатна. Та скажіть, будь ласка, люди добрі, якою мірою міряється благодать? Літрами, кілограмами, кроками, ліктями. Чи, дорогі брати і сестри, міряється благодать тими смертями і пролитою кров'ю, які сьогодні, дорогі брати і сестри, проливають наші воїни? Це така братня любов. Це так вимірюється благодать церков і благодать священників. Молімося, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день до непорочної владичиці нашої Богородиці, щоб у успінні своїм не залишала нас, а допомагала нам у наших молитвах, які ми посилаємо до престолу Всевишнього, а пренепорочна Богородиця нехай спасе нас і нехай допоможе і подасть руку допомоги всім нам і тим воїнам, які сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, захищають всіх нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.
Всі душі.